Тіло загиблого 28-річного поліцейського Василя Паньківа зустріли його колеги на Майдані Волі в Тернополі. Чоловік 3 тижні брав участь у бойових діях на Донеччині у складі новосформованого стрілецького батальйону поліції. Загинув під час виконання бойового завдання. Поліцейські вшанували загиблого колегу хвилиною мовчання.
Поліцейські, сьогодні ми прощаємося, віддаємо шану нашому колезі, бойовому побратиму Василю Паньківу, який змінив свій теплий кабінет на холодний окоп. Наш святий обов'язок пам'ятати і не забути, і не пробачити. І ми не пробачимо. Герої не вмирають! Слава Україні!
Василь Паньків в органах внутрішніх справ працював з 2014 року. Тривалий час слідчим і дізнавачем. У червні 2024 року добровольцем доєднався до поліцейського стрілецького батальйону. З Майдану Волі траурний кортеж з тілом загиблого бійця вирушив у село Рай Бережанської громади, звідки родом боєць.